Жінку з дворічним сином шукали майже 12 годин. На Дубенщині впродовж останньої доби тривала пошукова спецоперація, до якої було залучено майже 100 осіб. Так, учора, 18 жовтня, близько 20-ї години вечора, до поліції звернувся житель села Баранне, колишнього Радивилівського району.
Повідомив, що дружина близько 10-ї години разом із дворічним сином на синьому велосипеді із прикріпленим дитячим кріслом поїхали у невідомому напрямку і досі не повернулися.
Правоохоронці почали розшукові заходи, куди залучили чимало сил, засобів та людей задля порятунку зниклої матері та дитини.
І поліцейські, рятувальники, лісники та небайдужі громадяни. До операції залучили також кінологів зі службовими собаками, а також обстежувалась територія за допомогою квадрокоптерів. Поліцейські здійснювали подворовий обхід навколишніх сіл, опитували осіб, які могли бачити зниклих, прочісували лісові масиви.
І уже сьогодні, близько 11-ї години, до поліції зателефонував небайдужий чоловік, який упізнав зниклих та повідомив, що бачить жінку з дитиною у селі Срібне. До приїзду правоохоронців він був поруч із ними.
Зі слів дезорієнтованої жінки, вона із дитиною пішла гуляти, заблукала у лісовому масиві, де і ночували. На ранок вийшла у селі, що понад 5 кілометрів від дому. Велосипед із порваним ланцюгом був у руках жінки. Поліцейські одразу купили змореній дитині їжу. Медики оглянули дворічного хлопчика та госпіталізували у лікарню, де він перебуватиме із батьком.
Повідомляється, що 39-річну жінку також доставили до спеціалізованого лікувального закладу.
Працівники ювенальної превенції провели із батьками профілактичну бесіду та повідомили про подію службу у справах дітей.
Тож наразі розшукові заходи завершені і сім'я перебуває у безпеці.